Випуск новин за тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю! Підсумовуємо цей тиждень разом. У студії Юлія Фацієвич і просто зараз дивіться про таке. Біля фігури Матері Божої у Миколаєві близькі, рідні та жителі громади скорботно зустріли полеглого захисника України Ярослава Вавринчина із села Вербіж. Під час виконання завдання біля населеного пункту Знаменівка Краматорського району Донецької області воїн загинув внаслідок вибуху.
Але маємо пам'ятати одне, що прийде колись і наш час, і ми з того світу відійдемо. Завдяки таким воїнам ми живемо. Вони вмирають, а ми живемо. Тому завжди пам'ятаємо про те і знаходьмо той час і можливість прийти і хоча б простий провести воїна. Тому нехай Господь Бог прийме до душу спочилого раба Божого Ярослава до Царства Небесного, а ми, як вірні християни, з великою вдячністю промовимо молитву завжди за тих воїнів, які відійшли.
Поховали Ярослава Вавринчина у рідному селі. Вічна пам'ять, честь і слава герою. Далі дивіться, як писали Всеукраїнський радіодиктант єдності у Миколаєві. Автобус збору донорської крові приїде до Миколаївської міської лікарні. Хто може стати донором та чому важливо стати донором, дивіться далі у сюжеті. І наприкінці покажемо урочисту академію з нагоди листопадового чину, яка відбулася у міському палаці культури. В День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня українці по всьому світі та навіть на фронті знову єдналися, щоб написати радіодиктант. Цьогоріч вчителі української мови та літератури шкіл територіальної громади зібралися у Миколаївському ліцеї, а діячі культури та бажаючі миколаївці у Миколаївській центральній бібліотеці.
Ми раді вітати всю українську громаду, бо ми долучаємося до радіодиктанту української єдності, до флешмобу. Щороку пишемо, завжди долучаємо і дітей. А цього року ми вирішили з колегами також написати цей диктант, тому що це не є перевірка грамотності, а це є підтримка української єдності.
Дякую. Чи будете давати на перевірку? Чи плануєте надсилати?
Ну, це за бажанням. Хто бажає, той буде надсилати, а хто не бажає, той собі сам перевірить. Ми всі тут колеги вже з великим стажем, я думаю, що можуть перевірити і самостійно. Це на добровільній основі.
Вже двадцять п'ять років поспіль радіодиктант транслюється у прямому ефірі на всіх платформах суспільного мовлення.
Та вже четвертий рік перед початком диктанту згадують письменників та авторів, яких вбили російські окупанти. Нагадуємо, що авторкою цьогорічного диктанту стала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала текст акторка театру і кіно, народна артистка України та телеведуча Наталія Сумська. Ну і, звісно, радіодиктант дві тисячі двадцять п'ять не обійшовся без скандалу, адже як на авторку, так і на дикторку посипалося чимало критики. У мережі скаржилися на надто швидке начитування тексту, через яке люди просто не встигали його писати. Крім того, в певний момент акторка переплутала два речення. Та попри це, більшість були на позитиві і піднесені. Адже основна мета радіодиктанту – це єднання людей навколо любові до української мови.
По-справжньому написали. Ми зробили зараз. Зараз.
Е, Чи надсилали попередні роки, чи плануєте надсилати цього року?
Жодного разу не надсилали. Ми собі робимо тоді взаємоперевірку.
Як думаєте, що головне ем, в радіодиктанті, взагалі в диктанті, як себе підготувати морально, щоб зробити якомога менше помилок?
Не розгубитися і пам'ятати правила.
Вже цього вівторка, четвертого листопада, на території Миколаївської міської лікарні, зокрема біля входу у бухгалтерію, можна буде долучитися до акції та стати донором, аби врятувати не одне життя. Автобус збору донорської крові приїде до Миколаївської міської лікарні, і вже з дев'ятої ранку до обіду ви можете допомогти врятувати чиєсь життя. Редакція розпитала медсестру банку крові Миколаївської міської лікарні Ольги про те, хто може стати донором, чи існують протипокази донорства і скільки життів може врятувати ваша кров.
Донорами можуть бути люди від вісімнадцяти до шістдесяти років з вагою п'ятдесят кілограмів і більше, і без протипоказань.
Які є протипокази?
Протипокази, ну, якщо людина хворіла якимись захворюваннями, має хронічні захворювання або перехворіла якимись вірусними захворюваннями перед здачею крові. Тобто має пройти два тижні після такого захворювання. Можуть від, відхилити від донорства, якщо буде низький гемоглобін або тиск.
Скільки має пройти часу від попереднього донорства? Чи так, якщо, якщо так є?
Так, має два-три місяці пройти, тобто для жінок бажано три місяці, для чоловіків два місяці.
На сьогоднішній день, чи знаєте ви кількість зареєстрованих донорів?
Так, зараз у нас є тридцять людей.
Де і куди звертатися, щоб записатися на чергу, аби здати кров у вівторок?
Звертатися до мене, на мій, дзвонити на мій номер телефону нуль шістдесят сім сімдесят два вісімдесят два триста вісімдесят сім І я вас запишу, коли вам буде зручно. Це буде з дев'ятої години до дванадцятої, до обіду справляться.
Скажіть, будь ласка, перед тим, як здати кров, чи потрібно снідати, чи це має бути наше серце?
Ні, це потрібно. Напередодні не потрібно вживати жирного, жареного, гострого, молочного, бананів і також алкоголь. А в день здачі легкий сніданок. Це може бути каша, тости, чай, соло, ну, печиво. Ну, якщо не встигнете, ми організовуємо булочки і чай.
І ще скажіть, будь ласка, скільки мілілітрів донорської крові може врятувати життів?
Е, ну, три життя – це точно. На це місце приїде автобус для забору донорської крові. Ще хочу нагадати, що найбільш затребуваною є всі групи крові, а особливо мінусні.
Тому вкотре нагадуємо, що долучитися до акції можна буде вже у вівторок, четвертого листопада, на території Миколаївської міської лікарні, а саме біля входу бухгалтерії лікарні, біля старого корпусу. Також вкотре закликаємо вас не бути байдужим та долучитися до важливої справи, адже донорство – це найменше, що ми зараз можемо зробити.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
тридцять першого жовтня у міському палаці культури відбулася урочиста академія з нагоди листопадового чину. Як завжди, захід розпочали отці із благословенного молебеню. Далі історичну довідку зачитала вчителька історії Дроговизького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Віра Свистун. І, звичайно, Софія Міджик продекламувала авторську поезію. Значення листопадового чину величне та епохальне, адже збройний виступ у Львові відновив і закріпив в українському народі світлу традицію лицарського духу з княжих і козацьких часів та перетворив у чин леліяну в серці нації державницьку ідею. Також з нагоди листопадового чину в історико-краєзнавчому музеї відбувся круглий стіл пам'яті та обговорення дати. Учасниками такого столу виступили вчителі географії, історії, правознавства, української мови та зарубіжної літератури. Обговорювали події листопаду тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли та як народжувалась держава, як Львів прокинувся українським та хто ж виступив головним революціонером. Також Софія Міджик, директорка історико-краєзнавчого музею, з цієї нагоди продекламувала тематичний вірш. А після цього вчителі приступили до дискусії, як події листопадової революції вплинули на наше сьогодення. Варто зауважити, що цього року минає сто сьома річниця з подій листопадового чину. Ну а вже завтра, у суботу, першого листопада, В католицькій традиції відзначатимуть День усіх святих, який також є поминальним днем, коли згадуватимуть усіх померлих та молитимуться за них. У цей день люди відвідують могили близьких, запалюють свічки, моляться та прибирають на кладовищах. Свічки, які запалені на могилах, символізують вічний вогонь і пам'ять, а молитва за душі померлих має глибоке духовне значення. Також хочемо нагадати, що вже від сьогодні, тридцять першого жовтня, в Україні та в області, зокрема, запроваджено графіки погодинних відключень електроенергії. Причиною цього став комбінований повітряно-ракетний удар, який відбувся в ніч на тридцяте жовтня, де на Львівщині пошкоджені два об'єкти енергетичної інфраструктури. У місті Миколаєві місцеві підприємці вже знайшли вихід із ситуації, адже у місті знову чути звуки генераторів. Це доводить, що українці все ж таки незламні. Графік відключень за вашою адресою ви можете дізнатися на офіційних сторінках Львівобленерго. Щоб дізнатися, до якої групи споживачів ви належите, потрібно увести свою адресу, місто проживання та громаду. А також принагідно нагадую, що ви підписалися на YouTube канал редакції. Також більше новин читали у нас на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. І шукайте нас у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. Юлія Фацієвич, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.